Водоканали Львівщини працюють на межі рентабельності, бо платять за електроенергію значно більше, ніж отримують від населення. Цього тижня через борг 900 тисяч гривень без води ледь не залишився Дрогобич.
В тарифі закладено орієнтовно 89 копійок за кіловат годину. На сьогоднішній день підприємство вже оплачує гривня 0,3. Оця різниця невідповідності вартості електроенергії в наших тарифах, відповідно до тих, які ми оплачуємо по факту, і спричиняє ріст заборгованості за спожиту електроенергію.
Різницю має компенсувати уряд. Для цього в держбюджеті передбачили 3,5 мільярди гривень. Проте цих грошей водоканали фактично не бачать.
Зараз, станом на сьогодні, держава нам винна 94 мільйони гривень. Якби ця різниця була погашена, то ми би мали кошти і на оплату електроенергії, і на поточні наші зобов'язання.
Заручниками ж ситуації стає населення. У Львові споживачі розраховуються за воду майже на 100%. Однак водоканал постійно боргує за електрику. Експерти кажуть, такі господарчі суперечки не мають обходити споживачів.
Виникає між двома господарюючими суб'єктами колізія. І ось вони між собою повинні вирішувати її в суді, а не просто вимикати подачу електроенергії.
Втім, допоки тарифи на воду не стануть економічно виправданими або ж держава не почне вчасно компенсувати різницю, ситуація приречена повторюватися. Поки що вихід лише тимчасовий. Водоканали просять про розтермінування боргу.